Перед нами найбільший прапор в Україні з безвісти зниклими, полоненими та, на жаль, вже загиблими героями. Цей прапор створено для того, щоб об'єднати абсолютно всіх. Всіх, про кого кричать, всіх, про кого мовчать, всіх, про кого тихенько плачуть в подушку, всіх, про кого не забувають і всіх, про кого згадують кожного дня. Цей прапор є символом єднання кожної родини, кожної мами, дружини, сестри. Для того, щоб наших хлопців не забували, для того, щоб їх пам'ятали, для того, щоб до них привернути увагу, ми з вами зробили це. Ми створили його. Я хочу зараз зачитати вірш, який називається «А тиша голосніша за слова». Цей вірш був створений спеціально до розгортання прапора і до цієї акції. Тож я прошу. А тиша голосніша за слова. Коли живеш ти в вірі та надії, і з дня на день чекаєш на дива, в думках тримаючи ту заповітну мрію. Та в пошуках живемо ми роками, шукаємо рідних та не можемо знайти. І ніби тіні ходять їхні поміж нами. І серце кличе: повернись, прийди! Щоб знали всі, кого ми так чекаєм, зробили прапор з безвісти облич, як символ той, що всім нам нагадає про тих, хто зник, чий не почуєм клич, про тих, яких, можливо, не побачим вже більше ми ніколи у житті. Цей прапор містить таке вагоме значення. У нього вклали всі відчуття свої. За кожним зниклим тут стоїть родина. Можливо, мама, дружина, донька чи сестра. Цей прапор самий більший в Україні. Закарбували лиця на віка. Не мовчимо, бо тиша убиває.